Привіт, привіт усім, друзі. Ну що, маємо сьогодні середу. А я ще в вікні стою. Стою в вікні, бо вже сусіди подзвонили, казали, що вже десь йде священник. З тої сторони. Та й стою, заглядаю, виглядаю. Заглядаю, виглядаю цілий день. Вже в нас обід. А знаєте, як то від ранку вже стою. Буміка вже три рази закрила, три рази випустила. Ну, бо він зараз пана отця буде кусав, знаєте, він що знає. Зараз буде тягнув за рясу, тому його треба закривати. Ще нема. Ой, то так не тільки я стою, що то і так <laughs> сусіди вздовж стоять. То так всі чекають священника. Треба щось зробила, не годен почати щось робити, бо зараз во-во-во-во-во, зараз прийде, во-во-во. І ще немає і нема. Ну, чекаємо. Поки стою, чекаю, покажу вам орхідеї. Ще одна розпустилася. Ну, біла так і була. Так і цвіла, так красенька. Тоже вже гарненько розпустилася. А ті всі решта мають бутончики. Один, ця маленька така, другий. Коротше, будуть всі цвісти, але ще наразі нема. Ще наразі не всі цвітуть. Я десь там заглядаю. <laughs> Десь звідти має йти священник. Бомчику! А то ігрушки понаносив. Так, не кажи, ігрушки понаносив, бавлюся. Що знаю? Мама закриває, закриває. А мені знаєте, здається, що ой, вже йде, щось зеленькає. Зразу пса гоп закрила. Та сидить, сидить, <laughs> нікого нема. Вже випустила. Я вже й до брами, друзі, бігала. Разів зо три. І нема, та й нема, та й нема, та й нема. Я на обід нічого такого не готувала. Супчик приготувала, а на вечір вже щось треба приготувати. Щось би, може, і пекла, бо вже нічого такого нема до кави. Ніц не годна робити. <laughs> Тримає мене за руки. Знаєте, як то кажуть, зв'язані руки, то так само і в мене. Тримає за руки, бо зараз тільки щось почну, зараз до священик в хаті та й. Чекаємо.
Священник був, вже всюди покропив. Артур тільки був. Артур, привітайся. Дав нам образочок. І вже пішов далі до сусідів. А той тішиться. Він був закритий, так? Був закритий, тільки гавкав. Все, друзі, можемо приступати щось робити. Швиденько їсти зварила. Гречку, куряче філе втушила на сметані, салат айсберг з кропиком. Ось така буде легенька вечеря. Так, як я казала, треба сьогодні пекти, бо вже нічого нема. Після свят нічого їсько не залишилося. Треба щось солоденьке до кави. Я швиденько вже розмішую, спечу мурашник, так, щоб на швидку руку. І все. Згущенки треба ще поїхати купити <clears throat> вареної, бо вже своєї нема. Все. Добре, друзі. Печемо мурашник наразі. Паляничку я спекла. Але треба, друзі, мені згущенки. Згущенки і ізюму я не маю. Так що йду я в магазин. Так, паляничку покришила. Взяла, друзі, згущене молоко, але не варене. Оберу все варене, а цей раз візьму не варене. Взяла журавлину. Робила на свята журавлиною, дуже смачно. І ізюм. І все разом змішуємо. Мій тортик готовий, ставлю в холодильник, нехай вистигає, бо шоколад ще розтоплений. І завтра можна до кави, до чаю різати і їсти. Такий день був. День вже пройшов, друзі. Треба вже ялинку розбирати. Вже, знаєте, кажуть, поки священника не було, ялинка має стояти на місці. Вже як прийде священник, все покропить, тоді вже можна ялинку розбирати. Друзі, недавно збирали. Навіть не мала коли тою ялинкою насолодитися, бо то щось ремонти, то Дениско в лікарні, то свята. Так все швидко минуло, що навіть не спам'яталося, коли, як, і як воно швидко пройшло. Ну нічого. Будемо розбирати, будемо розбирати вже по святах. Будемо чекати весни, <laughs> будемо чекати, що вже можна буде в город влізти, щось зробити. Я буду чекати окоту своїх козів чотирьох. Так що все йде своїм шляхом. Добре, друзі. Все, спокійного вам вечора, мирного, тихого, доброго. До завтра. Все. Усім па-па.